Він вибуховий, він талановитий, він гравець, який довів. Неважливо, який в тебе зріст, важливо, яке в тебе серце. Це історія Джердана Шакірі, швейцарського Мессі. Джердан народився в Югославії, в албанській родині, яка тікала від війни. Вони знайшли притулок у Швейцарії, де маленький Шакірі вперше вийшов на футбольне поле. Його зріст і тілобудова ставали об'єктом критики, але один дотик до м'яча і всі забували, наскільки він невеликий. У шістнадцять років він вже грав у молодіжній команді Базеля, а у сімнадцять дебютував у першій. Вміння обігрувати, неймовірна ліва нога та заряд – його не можна було зупинити. І скоро цим зацікавилися топ-клуби. Баварія, Інтер, Стоук Сіті, Ліверпуль, Олімпік Ліон. Шакірі пройшов шлях від лави запасних до перемог у Лізі чемпіонів. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Шакірі приєднався до мюнхенців із Базеля і став частиною легендарного складу Юпа Хайнкеса. Хоч і був не основним, проте допоміг клубу здобути требл у сезоні дванадцять тринадцять. Відзначився яскравими моментами, але конкуренція з Рибері та Робеном обмежували його ігровий час. Коротка пригода в Італії, півроку в Інтері. Шакірі не заграв на повну через тактичні труднощі та зміну тренера. Провів двадцять матчів, три голи і переїхав до Англії. У прем'єр-лізі Шакірі розкрився якнайкраще. Його голи зі штрафних і дальні удари стали візитівкою. Три сезони, понад вісімдесят матчів і багато хайлайтів. Але після виліту Стока у дві тисячі вісімнадцятому він пішов у Ліверпуль. У Ліверпулі він став суперсабом, тим, хто змінював гру з першого дотику. Його голи Манчестер Юнайтед просто легендарні. Але найяскравіше він сяє у збірній. Чемпіонати світу, Європи, символічні голи з ножицями, емоції, прапор Косова на гудзиках. Шакірі ніколи не забував, хто він і звідки. Він не просто гравець. Він символ надії для цілого покоління біженців. До вашої уваги список команд, за які встиг пограти Джердан у своїй кар'єрі. Після вояжу у Францію до Олімпіка Ліон Шакірі поїхав підкорювати Сполучені Штати Америки та грати за Чикаго Фаєр. Так, це вже була не Європа, і багато скептиків просто списали Шакірі з радарів. Але й там він продемонстрував себе якнайкраще та став справжнім лідером, який тягне команду догори.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Чердан Шакірі повернувся до Базеля після відходу з Чикаго Файр, підписавши трирічний контракт. Його повернення стало ключовим фактором у трансформації команди під керівництвом Фабіо Челестіні. Протягом сезону Шакірі зіграв тридцять п'ять матчів, забив двадцять голів та зробив двадцять одну результативну передачу, що стало його найкращим показником у кар'єрі. Його внесок був вирішальним у здобутті першого чемпіонського титулу для Базеля з дві тисячі сімнадцятого року. У вирішальній серії з семи перемог поспіль, яка забезпечила чемпіонство, Шакірі забив дев'ять голів та зробив сім асистів. Загалом, його результативність склала одну цілих тридцять сім сотих гольових дій за дев'яносто хвилин. Його повернення стало не лише спортивною подією, але й символом відданості та любові до рідного клубу. Чердан Шакірі – футболіст, якого недооцінювали. Але він відповідав не словами, а грою. Маленький гравець із дуже великим серцем. А для вас цю розповідь підготував Микола Бондаренко, коментаторський стіл. Підпишіться на канал і залишайте в коментарях, хто ваш улюблений недооцінений герой футболу. Також рекомендую вам подивитися відео про інших гравців, зокрема про Мемфіса Депая, Михайла Мудрика та інші. Незабаром буде новий контент, а я бажаю всім мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!